А це моя сестричка Саша. Е, <laughs> вон- Я дуже люблю заплітати її і це роблю кожного ранку. Я брала участь у конкурсі «Я гордість і надія Київщини» у номінації «Перукарська майстерність» і здобула перше місце в області. Сьогодні я хочу заплести актуальну е, зачіску на е, сьогодення, яка символізує єдність України. Волосся на дві половини. І буду плести колосок.
Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка, синє море прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. Коли вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі
І продовжую плести колосок, вплетаючи, вплітаючи жовту стрічку.
Навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо свята. У нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі.
Доплітаю колосок до кінця. І закріплюю резинкою. Те ж саме роблю з другою половиною волосся.
Тече річка невеличка, чи це вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні, ціла на Україні, люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато,
Не боку. З іншої сторони вплітаю голубу стрічку. Об'єдную дві кіски в одну і вплітаю дві стрічки в одну косичку. Зачіска готова. Я називаю її Україна єдина.